Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
За багатьма подіями ви, можливо, звернули увагу на наступний факт. Україна подала запит на приєднання до Транстихоокеанського партнерства. Що це означає? Нам в цьому допоможе розібратися Сергій Корсунський, надзвичайний повноважний посол України в Японії, який з нами зараз перебуває на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Я, звісно, у вас запитаю про Транстихоокеанське партнерство, але спершу все ж таки про саміт НАТО даруйте, будь ласка. Оце відлуння саміту зустрічі лідерів країн Північно-Атлантичного альянсу у Вільнюсі. Ви в Японії відчули?
Ми не тільки відчули, Японія була безпосереднім учасником і, як відомо, внаслідок участі Японії, в тому числі, вона як координатор «Сімки», вона прийняла активну участь у тому, що наприкінці Вільнюського саміту було прийнято заяву країн Великої Сімки, до якої вже приєдналася ціла низка дуже важливих наших європейських партнерів стосовно подальшої підтримки України. Фактично йдеться про таку рамкову домовленість про те, як будуть формуватися далі гарантії безпеки до того моменту, як ми будемо членами НАТО. Тому Японія відіграла свою важливу роль. Окрім того, вона значно зміцнила свої відносини з Альянсом, підписавши таку індивідуальну програму співробітництва. Це не перша така програма, але зараз вона незрівнянно більш широка і глибша, ніж коли б то не було раніше. І фактично йдеться про те, що це і факт, який вже давно є доконаним, що Японія є найбільш активним партнером НАТО поза межами НАТО.
І, знаєте, мені особливо приємно було бачити, що в переліку країн, які декларували отакі наступні пакети військової допомоги Україні і допомоги Україні, фігурує Японія. Фігурує Японія, тобто там є
Так, але це таємниця, ми про це <laughs> нічого говорити не будемо.
<laughs> Так. Але з того, що у відкритих джерелах, та, це те, що Японія Україні постачатиме засоби для протидії цим військовим дронам. Та, і це дуже важливо, тому що тут і в Києві, і в інших містах от регулярно вночі щось гримить, росіяни продовжують запускати ці іранські шахеди. От, і, звісно, це дуже добре, що Японія прийняла таке рішення. Я думаю, що це буде вагома допомога в зміцненні системи протиповітряної оборони України. Пане
Повірте, думаємо про це день і ніч. Нам болить Оце читати без кінця, болить за рідних, за друзів, за ці нескінченні атаки. Звичайно, та техніка, яка буде можлива, ми будемо робити все, щоб вона у нас з'явилася.
А пане посол, ну наші основні зусилля, зрозуміло, зорієнтовані на вступ до євроатлантичних структур, так? Ну, НАТО, ми з вами почали із саміту НАТО, а до Європейського Союзу. А водночас повертаюсь до того, що Україна подала запит на приєднання до Транстихоокеанського партнерства. Це менш відома структура в Україні. Але з огляду на те, які можливості зараз є в регіоні Тихоокеанському, ну я згадував і Японію, і Австралію, наприклад, сьогодні. Це потужні країни, потужні економіки, і там вистачає таких потужних країн. А взагалі, що це за організація? Так от, щоб українцям розповісти, що означає Транстихоокеанське партнерство і чим це може бути корисне для України?
Насправді, це шкода, що ми не дуже добре знаємо, про що йдеться, тому що це надзвичайно важлива угода про вільну торгівлю, в якій сьогодні 11 країн, які розташовані по обидві боки Тихого океану. І це Австралія, Бруней, Канада, Чилі, Японія, Малайзія, Мексика, Нова Зеландія, Перу, Сінгапур та В'єтнам. І головне, що, або основна цікавинка цього, що ініціатором цього проєкту і багаторічним двигуном були Сполучені Штати. Але Трамп прийняв рішення з незрозумілих нікому причин вийти з цієї угоди, коли вона вже була готова для підписання і ратифікації, потім, тобто був консенсус стосовно, що можна її створювати. Ця угода відрізняється від будь-яких інших угод, особливо регіональних, дуже глибоким відкриттям ринків країн між собою. І Сполучені Штати мали бути частиною і ледь не основним гравцем. Але оскільки Трамп вийшов, і виникло питання, що робити. І тоді Японія взяла на себе ініціативу, лідерство, і вони уклали цю угоду між 11 країнами без Сполучених Штатів, і вона набула чинності. І сьогодні вона діє, ця угода. І серед інших угод Японія є чи не найбільш інтегрована в режими вільної торгівлі країна в світі. Якщо уважно подивитися, то майже 90% зовнішньої торгівлі Японії відбувається в різних форматах вільної торгівлі. Вони мають ЗВТ і Сполученими Штатами окремо, і з ЄС, і з Канадою, тепер Транстихоокеанське, регіональна зона вільної торгівлі, де 15 країн, включаючи Китай, а також ціла низка двосторонніх угод. Ну, це неймовірно, така всесвітня павутиння зон вільної торгівлі, і в центрі знаходиться Японія. І вона, ця угода, ще раз хочу сказати, вона є дуже ефективною з точки зору відкриття ринків, а значить активізації торгівлі. Сьогодні заявки на участь в цій угоді подали Велика Британія, але що цікаво, Китай, Тайвань, Еквадор, Коста-Ріка, Уругвай. Тобто і країни з того боку, тобто американського континенту, і країни з цього боку, включаючи Тайвань і Китай, подали заявки на участь в ній. І навіть Британія, яка не є Тихоокеанською державою, як і Україна, до речі. Але я хочу тут важливий є момент, про який, як мені здається, тут треба враховувати. Справа в тому, що досвід країн Азії у відновленні після війн різних, я маю на увазі і Другу світову, і Корейську війну, і В'єтнамську війну, і навіть китайську громадянську війну, всі ці досвіди мали в собі складову післявоєнної відбудови, яка називалася специфічні умови зовнішньої торгівлі для промисловості, яка створювалася заново після того, як все було знищено. Такий механізм специфічно був так сконструйований, що інвестиції йшли у виробничу сферу, а далі країни-інвестори, зовнішні країни, які допомагали тій чи іншій державі стати на ноги, відкривали свої ринки, щоб ця країна, яка виробляє продукцію, мала можливість її продавати. Тобто замість того, щоб давати голодному рибу, їм давали вудочку. Так от, для України участь в таких режимах вільної торгівлі, де ми б могли мати можливість постачати нашу продукцію, яка буде вироблятись тоді, коли ми після війни почнемо економічне відновлення, є дуже важливим аспектом. І дуже добре, що така заявка подана. Я взагалі лобіював і наполягав на тому, щоб ми з Японією підписали двосторонню таку угоду по вільній торгівлі і вступили в переговори. Мені здається, що це можна зробити достатньо швидко. У нас немає ніяких суперечок ні в правовій площині, ні в площині відкриття ринків. Але те, що подана заявка в більш широкий формат, Це краще. Якщо ми ввійдемо в угоду по вільній торгівлі транстихоокеанську, то у нас з'являється відразу 11 важливих торговельних партнерів, серед яких і Японія, і такі вкрай важливі країни, як Сингапур, Австралія, тобто з Канадою у нас вже є. Тобто є спосіб достатньо швидко створити передумови того, що коли закінчиться війна, ми почнемо створювати нові галузі промисловості, випускати продукцію нову, більш високотехнологічну, з доданою вартістю, або навіть аграрну продукцію. Нам потрібні ринки збуту. Ми не можемо постійно орієнтуватись на той самий Китай і фіксуватися на ньому. Для того, щоб це сталося, нам потрібно бути стороною режиму вільної торгівлі. З ЄС у нас є такий режим, але ми знаємо, що там квоти, і вони нам обмежують кількість продукції, яку ми можемо експортувати. Можливо, їх знімуть в процесі переговорів про членство. Ми цього не знаємо. Але нічого нам не заважає увійти в такий режим з транстихоокеанським партнерством, якщо вони нас беруть, а я не бачу причин, чому ні. Я знаю, що в Новій Зеландії вона є депозитарієм угоди, вона отримала заявку, і це питання починає розглядатися. Як це відбувається? Вона розійшле всім країнам цю заявку, ми отримуємо відповідь певну, і буде думка, ми вступаємо в переговори, і яким чином це буде відбуватися. Як з моєї точки зору, цілком можливо це зробити дуже швидко, і буде для нас це буде важливий інструмент у майбутній відбудові України.
Пане посол, зараз, от як на мене, пролунали чарівні слова. Ви сказали про повоєнну відбудову України. І тут ми зорієнтовані, от як в геополітичному плані зорієнтовані на НАТО і на Європейський Союз, так і в плані відбудови України зорієнтовані на такий аналог плану Маршалла. А аналог плану Маршалла був ініційований Сполученими Штатами Америки для відбудови повоєнної Європи. З того, що я почув зараз, я можу робити висновок, що може бути такий варіант транстихоокеанського, ну, знову ж таки, умовного плану Маршалла для відбудови України.
Я не люблю називати майбутній план відбудови України планом Маршалла, тому що це була унікальна конструкція для унікальної ситуації, і вона була, чесно кажучи, не тільки для Європи, скільки для Німеччини. Йшлося про те, як переформатувати, увага, це дуже важливо, і політичний, і економічний формат Європи так, щоб більше в Європі не виникло війн. І це, і дійсно по відношенню до Німеччини були зроблені певні кроки, але чого ми мало знаємо, і з якого приводу я цю книжку написав, яка вже вийшла у продаж в видавництві «Віват», про досвід країн Східної Азії, тому що паралельно з тим, що робили Сполучені Штати для Німеччини, вони робили те саме для Японії. І більше того, як ми знаємо, Японія рванула так, що вона перевищила Західну Німеччину економічно дуже швидко, тому що тут були інші трохи умови, інші початкові умови. Звичайно, Японія була дуже серйозно постраждала внаслідок своєї агресивної колишньої імперіалістської політики. Також були зруйновано до 35% ВВП, також були зруйновані основні міста, два атомних бомбардування і так далі. Але, тим не менше, японці змогли створити специфічну модель, яка називається східноазійська модель економіки, і яка передбачала якраз створення експортно орієнтованих виробництв. А для того, щоб ці експортно орієнтовані виробництва могли продавати свою продукцію, хтось її має купувати. Тому Сполучені Штати створили специфічні умови, коли вони дозволили експорт в США і в інші країни оцієї самої продукції. Це дало можливість дихати економіці Японії. Потім цей же досвід був використаний в Кореї і потім в В'єтнамі. Тому для нас дуже цікаво мати не тільки європейський погляд, тому що, да, ми знаємо, як це відбувалося по відношенню до Німеччини, але декілька разів навіть такий же, ну не абсолютно повтор відбувся, але така ж сама модель специфічних засобів по політичній економічній трансформації колишніх оцих зруйнованих країн, він був і в Азії, і він був декілька разів повторений і успішно.
А, до речі, принагідно, скажіть, будь ласка, а як би нам оцей термін вживати замість плану Маршалла?
Тому да,
Ну, от я кажу за аналогією з планом Маршалла, а як би нам, щоб ми чітко розуміли, що в цьому плані можуть брати участь і країни інших регіонів у відновленні України?
план відновлення країн зруйнованих, або, до речі, підхід майже однаковий, що стосується або природних катаклізмів, або таких от політичних ситуацій, як Друга світова. Просто цікаво мені самому було вивчати, що не тільки в Європі відбувалися певні процеси, які, як ми знаємо, закінчилися і створенням ЄС і НАТО. Це теж був план, частина плану Маршалла, перетворення Європи на співдружність країн, між якими вже не можуть бути війн. Ось яка була мета, не тільки підйом економіки Німеччини, і демілітаризація також була частиною. Так от тут в Азії відбувалося те ж саме. Просто тут не було ні НАТО, ні ЄС, ніхто цього не створював і не створив. Тому що тут зовсім інша палітра і держав, і взаємовідносин від ними, це просто було б неможливо.
Ви сказали про те, що Японія після війни створила нову економіку, нову, висококонкурентну, дуже ефективну.
Так.
Я, до речі, я не пам'ятаю, говорив вам чи ні, читав книгу засновника компанії Sony Акіо Моріта. Він писав, як вони починали в зруйнованому повоєнному Токіо робити такі елементарні детекторні радіоприймачі з тим, щоб японці дізнавалися, що відбувається в країні. Так? А я тут, можливо, і вас зараз здивую, я порівняю Японію з Україною, тому що Україна теж мала потужну економіку, правда? Погодьтеся. Ну, згадайте, авіаційна промисловість, ракетна промисловість, там харківський Хартрон, який виробляв системи навігації і орієнтації в космосі, турбіни для атомних станцій. Ну, все це ж ми, це ж українці робили. Це ж не марсіани якісь прилітали, нам тут робили, і не росіяни, до речі. Я сам свого часу на заводі Антонова працював над літаком Ан-124, між іншим, так? Програму «Сілонч» ми з вами пам'ятаємо спільну, ну, з американцями тоді і Росія в цьому брала участь. А на вашу думку, після цієї війни ми можемо використати японський досвід для того, щоб створити справді дуже потужну економіку? Знаєте, не такого, не аграрного типу. Я поважаю аграріїв, вони наш золотий фонд, це треба розуміти. Але ми з вами розуміємо, що не лише аграрний сектор має бути мотором нашої економіки. Ми маємо бути дуже потужною технологічною країною. І як нам тут знадобиться японський досвід?
Ну, дивіться, я палкий сторонник позиції, що ніякий досвід жодної країни не можна переносити один на один. Всі країни різні, є різні соціальні умови, є різна історія розвитку суспільств і так далі. У нас є дуже те, що нас, так би мовити, зближує з досвідом Японії, є те, що відрізняє нас. Ну, наприклад, те, що у нас величезна кількість українців, ну, цифра 8 мільйонів, іншої я не чув, знаходиться за кордоном. Це гігантський абсолютно потенціал, це ж майже третина чи чверть населення, і ці люди, вони або повернуться, або ні. Далі виникає питання, як люди будуть повертатися в ті міста, де вони жили. Відносно того, яка буде структура робочої сили, відповідно, треба мати на увазі, які виробництва створювати. Ну от, наприклад, в тому самому В'єтнамі, в Японії, і такий досвід потім був, наприклад, у В'єтнамі.
У них була неймовірна урбанізація після війни. Люди з префектур, з провінцій кинулися в міста, тому що в міста приходила допомога, в містах були робочі місця, більш комфортне життя і так далі. Але що робити? Неможливо жити всім в одному місті. То треба було специфічну програму для оцих віддалених регіонів. То вони почали з того, що почали будувати школи. Вони почали будувати освіту давати. Більше того, вони створили спеціальні передумови, щоб там створювали певні програми розвитку в інших префектурах, щоб там закріпити там людей. І це, наприклад, питання до нас. Ми таке будемо робити чи ми не будемо? Це ж питання. Далі, які галузі промисловості створювати? Ми маємо з вами вирішити, це має бути внутрішній консенсус, це має бути серйозне ґрунтовне обговорення. Ми хочемо бути, ми, розумієте, ми маємо нарешті прийти до висновку. Більше не в цьому світі, в сьогоднішньому, якщо ми хочемо перескочити в четвертий технологічний уклад, ми не можемо більше працювати просто так, з кондачка, з коліна. Або ми потужна аграрна держава, значить ми маємо мати виробництво добрив, ми маємо мати біотехнології, відповідні наукові дослідження. Ми маємо розуміти, що ми будемо виробляти продукцію екстрасвітового класу і такій кількості, яка дозволить це зробити все рентабельним і прибутковим для і бізнесу, і для держави. Далі, якщо ми хочемо бути, як ми були, як ви правильно кажете, металургійною, наприклад, країною, то тоді ми маємо будувати відразу суперсучасні виробництва металургійної продукції, які економічні, які враховують і викиди СО2, і що хочеш. Тобто це все відомі речі. Так само вони мають стосуватися. У нас є величезні запаси рідкоземельних металів. Якщо ми хочемо їх видобувати, то, можливо, нам треба створити виробництво гірнорудної продукції. Тобто, або ми купуємо, або ми виробляємо. І далі є ще один дуже важливий аспект. Ми маємо створити такі виробництва, які зроблять нас цікавими для наших партнерів. Вони нас мають запрошувати скрізь. І вони будуть нас запрошувати. Я вам привожу відразу сходу приклад. Це Тайвань, і це Корея, і це сама Японія. Коли вони створили своє електронне виробництво, от ви правильно сказали, Соні, що вони починали? Починали з дрібниць. Але вони швидко пішли вгору, тому що вони побачили в цьому перспективу. Так всі до них, до кого приїхав Ден Сяопін, коли він очолив Комуністичну партію Китаю. Ви знаєте, куди була перша його поїздка? На завод Panasonic.
В Японію. Він приїхав, і після того, як він побачив, він звернувся до глави корпорації Panasonic. Він сказав: ви бог маркетингу, я вас прошу допомогти Китаю створити промисловість. І Panasonic привіз перших 300 китайських робочих в Японію, навчив японській мові і японській культурі виробництва. Тепер Panasonic все виробляє в Китаї. Розумієте, є певні речі, які треба враховувати, і в тому числі досвід Японії, от так, створення от таких виробництв.
Ну, тобто на японців ми можемо розраховувати в плані допомоги у відновленні української економіки. І тут, і ця допомога...
Важка техніка, автомобілі, електроніка, оце все є роботи. Вони світові лідери у робототехніці. І вони, це абсолютно фантастична якість. Оце їхнє, і це про те, що з ними треба говорити.
Дякую дуже. І я знаю, що ви активно над цим працюєте в Японії. Шановні, Сергій Корсунський, надзвичайний повноважний посол України в Японії, з нами був на зв'язку. Пане Сергію, дуже дякую вам.
Дуже дякую.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.